За останні півроку чимало змін довелося пережити зовнішньоекономічній діяльності Полтавщини. Звичні для себе ринки збуту в Росії втратили підприємства переробної та харчової промисловості. Про це говорили на зустрічі представників торгової палати та першого заступника Полтавської облдержадміністрації Олега Пругла. Для врівноваження економічної ситуації необхідно шукати нові ринки збуту. Великі підприємства області вже мають доступ до продажу продукції у світі.
Середній бізнес, малий бізнес потребує цього в першу чергу і потребує супроводу. Розуміючи, що це нові стандарти, нові ринки і необхідні люди, які б могли провести, скажімо так, путеводною звіздою до іншого конкурентного середовища.
Таку підтримку підприємствам Полтавщини надає вже не один рік Міжнародна торгова палата ICC Ukraine. Особливо актуальною та необхідною допомога підприємцям є нині в час активізації співробітництва із країнами-членами ЄС. Вплив іззовні, вважають економісти, допоможе покращити інвестиційний клімат в країні та врешті довести якість продукції до євростандартів і спростити процес переорієнтації на нові ринки збуту. Якщо раніше на ринки Росії експортували понад третину продукції, то на сьогодні ці обсяги скоротилися до 10-15%, повідомила директор департаменту економічного розвитку облдержадміністрації Олена Адамович. Втім, наразі цей обсяг вже компенсують на ринках Європи.
Повірте на слово, тому що документально ми цього ще не можемо підтвердити, але ми це зробимо. Ці кроки ми зробимо. Наша продукція якісна. Інша справа, що у нас просто технічно оці процедури ми не пройшли. Те, що називається технічне регулювання. У нас відсутні технічні регламенти. Ну просто уявіть собі, наприклад, документація, яка стосується будівництва одного вагону, того самого вагонзаводу, її просто тупо, вибачте за слово, треба перекласти на англійську мову.
Співпрацю із Міжнародною промисловою палатою за результатами зустрічі дещо переформатували. Віднині керівником Полтавського регіонального представництва став Пилип Зеленський.
Ротація проводиться не тільки, скажімо так, ICC Ukraine, а ротація взагалі проводиться і у державі. Це було викликано об'єктивними обставинами, і я думаю, пан Семенов, він добре це зрозумів, оскільки, ну, за той час, коли він працював, деякі кроки були зроблені, але ми вважаємо, що представляти національний бізнес повинні, ну, керівники саме сільськогосподарських підприємств, промислових підприємств, ті, які мають намір виходу на зарубіжні ринки.
Наразі підвищений інтерес до українських товарів, повідомили представники торгової палати, проявляють країни Перської затоки.